Вітаю всіх! Це моє друге відео як продовження до першого. В першому відео кілька думок я розказав про те, як появилася держава, і сьогодні хочу звернути е, вашу увагу на те, що всі держави в світі діляться на три типи. Цей тип є умовним, його сформували науковці, і жодна держава сама себе так не виділяє на практиці. Відповідно, в залежності від того, як ці держави розвивалися, яка там була влада, на що ділилися ці держави, які там були права і можливості виборців і права і можливості влади, науковці сьогодні ділять держави на три типи. Перший тип – це монархія чи республіка, другий тип – держава унітарна чи федеративна, і третій тип – держава з демократичним, авторитарним чи тоталітарним політичним режимом. Тобто беремо перший тип по кожному окремо. Тобто монархія – це влада одного, влада одного, тобто влада переважно монарха. Монархами були імператори, князі, царі, цісарі, вожді, султани, ну тобто назви тут дуже багато, вони різні. Но переважно влада ця практично абсолютна або конституційна. Тобто абсолютна влада – це коли влада монарха в країні не обмежена нічим. Тобто фактично він все, що йому захочеться, ну, те й робить в цій країні. І так, як хоче, так і цією країною управляє. Конституційна монархія – це коли влада монарха обмежена конституцією цієї країни. І дуже було б добре, якби цю конституцію писав не сам монарх, а парламент, наприклад, чи, які, чи конституція появилася як від громадян цієї країни. Це дуже добре, бо тоді чи парламент, чи громадяни країни дещо обмежать повноваження цього монарха. А, відповідно, республіка як антипод монархії, тобто це країна, в якій влада є публічною, тобто публічна влада, і влада публічно обирається на виборах або внаслідок якогось волевиявлення, наприклад, обирати парламент, обирати собі президента чи якогось лідера країни, тобто от громадяни країни, всі або більшість, обирають на вільному волевиявленні собі якогось лідера. От це республіка. Це перший тип поділу держави. Так вона відрізняється від монархії, тобто в монархії фактично влада призначається або багатими, або переходить в спадщину. В республіці влада призначається на якийсь певний термін, на три, чотири, п'ять, шість, сім років, в залежності від того, як держава собі, як люди в державі це рішили. І, відповідно, влада обирається таким чином. Для людей, звісно, для виборців краще жити в республіці, ніж в монархії, тому що в республіці ви хоча б чисто або на папері, або на практиці маєте якесь право щось, щось вирішувати. Тому що в монархії навряд чи простий її громадянин щось вирішує, тобто має якесь право обирати владу в тій чи іншій сфері. А другий тип поділу – це унітарні і федеративні держави. Тут все дуже просто. Унітарна від слова унія, тобто об'єднана, це держава, в якій всі адміністративні частинки не мають права внутрішнього самоврядування. Тобто вони не можуть приймати закони, які суперечать Конституції цій державі. І, ну, для прикладу, ну, от наша будь-яка область на території України не має права приймати закон, чи на її території можна купляти і продавати і носити зброю, чи не можна. Це належить, право належить тільки Верховній Раді України. А з іншого боку, в федеративній державі окремі її штати, землі, Чи федеративні округи мають право рішати отакі от питання. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки кожен штат має право а, приймати рішення носити зброю, не носити зброю, купляти зброю, не купляти зброю. Тобто а, свої внутрішні якісь такі, е, як то кажуть, життя, свої внутрішні сфери свого внутрішнього життя вони можуть регламентувати самі. А, хоча що в унітарній, що в федеративній державі, всі вони підпорядковані е, столиці, вони мусять виконувати те, що наказує столиця, але в федеративній державі оці окремі частинки, адміністративні штати, тобто з яких складається та, ця держава, самостійно рішають свої внутрішні проблеми свого внутрішнього життя, на відміну від унітарної держави, де ці частинки цього робити просто не мають права за конституцією цієї країни. І останній тип поділу – це демократичні, авторитарні і тоталітарні. Демократичні – це дуже добре. Це коли народ має право на абсолютно на все, що не заборонено кримінальним кодексом, адміністративним, цивільним, іншими кодексами. Тобто можна вийти на вулицю, можна свою думку, можна утворити партію, можна віросповідання своє обирати, тобто можна критикувати владу, це є демократична держава. Тоталітарна держава – це зовсім повна протилежність демократичної держави, тобто в тоталітарній державі все життя контролюється тотально від народження і до смерті кожної людини владою. Тобто, що каже влада, що думає влада, це мають виконувати звичайні громадянини пересічні. І авторитарна держава – це половина на половину, тобто частково демократична, частково тоталітарна. Сьогодні такими державами от є, наприклад, Китайська Республіка сьогодні може бути такою авторитарною державою, можна вважати. Тоталітарною – це Північна Корея. Тобто можна також вважати такою. Ну і демократичною, ну, це країни Європи, можна вважати демократичними державами. Дякую за увагу.